Окружний суд у Варшаві продовжив арешт російському археологу Олександру Бутягіну до четвертого березня. Про це кореспондентам Слава ТІВІ повідомила речниця суду Анна Пташек. Україна оголосила Бутягіна у міжнародний розшук за проведення незаконних розкопок у тимчасово окупованому Криму. Польські спецслужби затримали росіянина четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року в одному із готелів Варшави. Він читав цикл лекцій у Європі і планував проїхати Польщу транзитом. Понад двадцять п'ять років Олександр Бутягін керував експедицією у Керчі. Після окупації півострова учасники експедиції почали вивозити знайдені артефакти до Росії і обікрали Україну щонайменше на двісті мільйонів гривень, повідомляють в ес бе у. За даними Суспільне Крим, загалом у справі фігурують семеро підозрюваних – громадяни Росії та України. Справу про екстрадицію Бутягіна до України окружний суд Варшави розгляне п'ятнадцятого січня. Суд встановить юридичну можливість екстрадиції підозрюваного, а остаточне рішення про передачу Бутягіна Україні за польським міністром юстиції. Слава ТІВІ стежитиме за перебігом засідання. Нові деталі повідомимо у наступних етерах.